Сьогодні спільно з Західноукраїнським національним університетом ми проводимо безпековий вишкіл. Відкриємо трошки занавісу і розкажемо про ДСНС України, що це за організація. Багато, напевно, що для вас буде і цікавого з сьогоднішнього заходу. Ну і відповідно будуть проведені заняття.
Сьогодні, значить, зібрати цікавим зібрати тут студентів і послухати з уст начальника головного управління, спеціалістів головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області саме оці важливі питання. Питання цивільного захисту населення у укриттях, питання надання домедичної допомоги, питання поводження із підозріливими предметами, ознайомлення в цілому з роботою головного управління як стейкхолдера кафедри менеджменту публічного управління та персоналу в умовах воєнного стану. І я думаю, що ми сьогодні з цією роботою ознайомились, почули, побачили. Є цікавим музей, є цікавим кімната мінної безпеки, є цікавим подивитись на техніку, яка застосовується в умовах воєнного часу при різних ситуаціях і в різних небезпечних, я повторюю, ситуаціях. Тому воно є досить цікавим для студентів. Я хочу сьогодні подякувати керівництву головного управління, всім працівникам, які сьогодні були задіяні до реалізації програми нашого безпекового вишколу. Дякую вам всім.